Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Вчора пройшов турнір UFC 292, багато коментарів з'явилося на рахунок цього турніру. Як по традиції, давайте розбиратися. Колишній чемпіон найлегшого дивізіону Стерлінг висловив свої перші думки на післяматчевій прес-конференції. Зараз я хочу реванш. Можливо, в лагері до реваншу я попрошу спаринг-партнерів більше рухатися із сторони в сторону, аби я краще підготувався до Шона. Він добре нейтралізував мій пресинг. Зараз більше всього я хочу негайний реванш. Я вірю, що можу виграти. Також він оцінив рішення рефері зупинити бій. Вважаю, що бій можна було продовжувати, я перекинувся, аби піднятися, і в цей момент, коли рефері втрутився, я був в порядку, але я не можу на нього злитися. Ну і він все ще не відкидає можливості побитися з Волкановські. А ось на рахунок реваншу, я думаю, Стерлінг все ж таки заслуговує на реванш. Він неодноразово захищав пояс і має таке право, але тут друге питання, чи хоче цього промоушен. Вже давно зрозуміло, що Омейлі більш вигідний для промоушену, і Дана не полюбляє Стерлінга. Навіть на прес-конференції, коли його запитали, хто виграє, до Омейлі він звертався по імені, а ось на рахунок Стерлінга це було щось типу «цей хлопець». Ну і звичайно, перший раз за дуже довгий час UFC вирішили викласти повне відео фінішу у себе на сторінці, чого вони ніколи не роблять. Порядку 20 тисяч лайків набрав коментар, що промоушен хейтить Стерлінга. Ну і треба брати до уваги те, як він програв, швидкий нокаут, так що подивимося. Доля зіграла з ним злий жарт. Він до бою казав, що не повторить помилку Альдо, не буде спішити йти вперед, а по факту добрий день. Дана Уайт також дав пару думок на прес-конференції. В цій компанії нема такої речі, як привілегія Дани Уайта. Омейлі отримав бій за титул, тому що заслуговує на нього. Коли люди думали про бій, то задавали собі питання, як Шон може побити цього хлопця. Стилі роблять бої, і в боях трапляються речі, на які ти не очікуєш. Це найбільший чемпіонський бій в історії легкого дивізіону, який коли-небудь був на pay-per-view. Омейлі не стає зіркою, він вже зірка. Також Дана прокоментував і бій Вайдмана. Я люблю Кріса і його сім'ю, але я думаю, йому пора закінчувати. Ми поговорили з лікарем, він думає, що у Вайдмана розірвана хрестоподібна зв'язка. Він тільки повернувся після важкої травми, час грає проти нього. Судячи по травмі коліна, можливо, він знову вибув на рік. Так що, Кріс, будь ласка, завершуй, додав Дана. Тут Дана має рацію, виступ був дуже сумнівний, спроби боротьби були, м'яко кажучи, ніякі. Пара моментів була, але знову ж таки, якщо брати його чемпіонські амбіції, з таким боєм це як пішки до Китаю. Ну а про привілегію Дани Уайта можна посперечатися. До Шона, звичайно, питань нема, він зробив роботу на 5 з плюсом. Ну і давайте слухати, що думає сам Омейлі. Я відчуваю себе просто чудово, скажу вам правду, перед боєм я сильно нервував. Здається, Стерлінг кращий боєць нашого дивізіону, і я дуже радий, що мені все вдалося. Я знав, що рано чи пізно він допустить помилку, я нею скористався, і це початок нової ери. Звичайно, про реванш від нього ніхто нічого не почув, а ось про Веру достатньо. Чи то виграв? Напевно, нудно виграв. В грудні я поб'ю його в Вегасі, поїхали, крихітко. Також він не проти вийти і проти Джервонти Девіса.
Я не проти побити Джервонту. Знаю, всі скажуть, що я повторюю за Конором, але я вам кажу, цей бій відбудеться. Думаю, UFC будуть не проти. Мені потрібно провести пару захистів, а потім подивимося, додав Омейлі. Слухайте, мені напевно буде навіть цікавіше подивитися бій Чіто з Шоном, аніж реванш. Там, скоріше за все, буде дуже красивий технічний бій. Ну і бій з Джервонтою також міг би бути великим. Мені здається, тут трохи більше шансів, ніж у бою Нганну та Ф'юрі, але бокс — це зовсім інший вид мистецтва. І цікавий факт, хлопці, Шон другий учасник претендентської серії Дани Вайта, який зміг забрати пояс. Першим був Джамал Хілл. Все ж таки це шоу існує не просто так. Ну а сам Вера, звичайно, вже прийняв виклик Шона. Просто надішліть мені контракт. Діти, зачекайте збоку, написав Вера у Твіттері. І щось мені здається, хлопці, що слова Дани Вайта з цього приводу будуть такі. Ну так, а чому би і ні, в цьому є сенс. Подивимось, реванш із Стерлінгом або бій з Верою, думаю, обидва варіанти нас влаштують. Також із цікавого, у минулому відео я казав, що Єн Гаррі викликав Стівена Томпсона, але той вже дав відмову. Він не аргументував це нічим, схоже, не хоче перетворитися на людину-павука, як то зробив Ніл Магні. Друг Стерлінга Двалішвілі також прокоментував бій. Знову клята рання зупинка, буду молитися, аби цей рефері більше ніколи не судив мої бої та бої моїх друзів. Ми бійці, дай нам битися до кінця, закінчив Двалішвілі. Можливо, хлопці, можливо, Марку Годдарту треба було все ж таки дати Стерлінгу ще 2-3 секунди, але там була купа акцентованих ударів в голову, тому навіть не знаю, це вже історія. Генрі Сехудо привітав Омейлі. Вітаю, дівчинко Омейлі. Як ти можеш казати, що ти кращий в світі, якщо ти навіть не кращий у нас в місті? Дана не може дати йому Веру, тому що він відстій, а Мераб буде тільки боротися. Давайте зробимо це. У Сехудо там що, плече вилікувалося відразу чи що? Чи він типу взагалі не буде боротися, я так розумію. Ох і купа бажаючих тепер налетить на Омейлі, хлоп просто на розхват. Відомий тренер Теді Атлас пояснив голодранцям, чому Стерлінг програв. Ви не можете бути агресивними з контрпанчером. Ні, звичайно, можна це робити, якщо ви не допускаєте помилок, б'єте після джебу, використовуєте фінти, аби змусити суперника рухатися і встановлюєте пастки. Але якщо ви будете просто агресивним, вас нокаутують, додав тренер. Ну що, хлопці, я думаю, людина професійно висловила те, про що ми всі думали, але не могли зібрати в єдину думку. Краще, напевно, і не скажеш. Ну і короткі привітання Омейлі вже висловили Камару Усман, Джамал Хілл та Макс Холлоуей. Такі були новини, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.